Як співала легенда української музики Квітка Цісик? Які секрети її вокалу? Чим так чіпляє її голос? Чому про неї знають мільйони людей на планеті? Привіт, з вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про вокал Квітки Цісик. Я дуже детально прослуховувала її вокал і зараз поділюся з вами певними спостереженнями. Ну що, ви готові? Давайте будемо розбиратися. Отже, почнемо з того, який тип голосу був у Квітки. А це колоратурне сопрано. Це найвищий жіночий голос. Він відрізняється дуже таким прозорим звучанням і саме на високих нотах звучить дуже легко та вільно. Далі ще такий цікавий факт про Квітку Цісик, що вона використовувала техніку білого співу. Що це таке? Взагалі це така народна манера, яка використовувалася в більшості в Польщі. В нас згадується тільки про те, що це був такий спів, жіночий спів в карпатських селах. Технікою білого співу володіла Квітка Цісик, і так само сюди відносять ще спів Ніни Матвієнко. Що це за техніка? Вона відрізняється від академічної подачі. Це такий вузький яскравий звук на максимально відкритому горлі. Якщо чесно, я раніше до цього, як готувала це відео, не чула про таку техніку білого співу, ну тому що вона у нас не розповсюджена, але мені було цікаво дізнатися про такий факт. Далі, Квітка Цісик вміла співати в будь-яких стилях. Вона могла співати і академічним вокалом, народним, могла співати джаз, могла співати рок. Я думаю, ви чули, що вона озвучувала рекламні ролики, і про неї знало дуже багато людей, вона дуже була відома в Америці. Вона виступала з Майклом Джексоном, з Вітні Х'юстон. Але зараз я хочу детально охарактеризувати її вокальну техніку і що найчастіше вона використовувала в своїх піснях. Отже, перше, що нас дуже захоплює, це, звичайно, її тембр, тобто її окраса звучання. От у мене така асоціація, що це як мед, що він дуже солодкий, або це як тепле сонце влітку, яке не пече, але прям приємно-приємно гріє. Тобто цей звук у неї такий світлий, відкритий, на посмішці, звучить легко, але при цьому яскраво. До речі, які у вас асоціації з її тембром? І в цьому їй допомагає її положення гортані. Я помітила, що вона любила використовувати саме таке більш високе положення гортані. Отже, це таке більш високе положення гортані робить наш звук ще більш відкритим, ще більш таким трошки дитячим. Зараз я буду вставляти певні фрагменти пісень, щоб наглядно продемонструвати, що я маю на увазі.
Мені дівчиноньку далась мені принаду, далась мені ягодоньку з вишневого саду. М'янила бімся Рум'янила. А хто ж мене молодую додомоньку заведе? Ой, скажіть, ну, добрі люди, що зі мною тепер буде?
Звісно, окрім високого положення гортані, вона використовувала і середнє, це те, в якому ми з вами спілкуємось. Також я помітила, що на більш низьких нотах вона любила опускати гортань, тим самим додаючи свій голос об'єму, тобто такого грудного звучання.
Мене горе, ти певно гадаєш, і багріли обрії.
Ще в її вокалі дуже яскравим елементом є вібрато. Вібрато – це таке гарне тремтіння голосу, воно дуже рівне, воно прикрашає довгі ноти. Наприклад, а. І Квітка дуже часто використовує це вібрато саме на довгих нотах. Майже в кожній вокальній фразі ми чуємо цей ефект. Ось приклади.
Женію умру. Мене на зорі проважала.
Що цікаво, не дивлячись на те, що вона досить часто додавала вібрато, але воно нам чомусь не набридало, бо дуже часто артисти занадто багато вібрують, і це трошки втомлює вуха. То щодо Квітки такого дійсно немає, це вібрато, воно якесь магічне. Ідемо далі. Який же тип змикання голосових складок використовувала Квітка? Найчастіше це було тонке змикання. Що це значить? Тобто вона рідко де співає повним голосом або надривним голосом. А вона співала, знаєте, так, на середній гучності, але з великою кількістю твенку, тобто додавала багато дзвінкості. Що я маю на увазі? Наприклад, «Вітер хмаринку в небо жене!» Да, це я співаю там на трохи гучніше, ніж на середині голос. Наприклад, вона співала так замість «Вітер хмаринку в небо жене!» Такого не було. Тобто її звук був досить стриманим, але при цьому об'ємним та наповненим.
Вітер хмаринку небом жене, а я в уяві бачу тебе.
Але, звісно, я чула в деяких моментах, що все-таки в неї проскакує оцей такий грудний напористий голос, тобто це таке товсте змикання зв'язок. І я знайшла такі фрагменти, зараз ними поділюсь. Їх дуже мало.
Лоніка.
Також не дуже часто вона використовувала фальцет, тобто це тонке змикання голосових зв'язок, під час якого проходить більша кількість повітря. Тобто це звук з повітрям.
Ластівки гніздечко звили в стрісі. Ой, ходить сон коло Вікон.
Ще такою важливою особливістю її голосу було плавне звуковедення, те, наскільки вона отак прямо з'єднувала нотки. Не обов'язково це мали бути якнайдовші ноти, а просто от як вона веде звук, як вона зв'язно і плавно співає, ну це щось неймовірне. І оця плавність, як хвилька, яка нас огортає, така дуже приємна. І, звісно, більше в ліричних піснях це все проявлялося. Вона дуже любила додавати такі вокалізи на високих нотках. Вокалізи – це коли немає тексту, а є просто якісь у-у-у, якісь звуки у чи а, чи звуки а. Також зустрічаються місцями такі академічні вставки академічним вокалом, і її голос там звучить саме в академічній манері. Ще я почула в її вокалі cry. Так, ну cry – це такий прийом, який використовують всі вокалісти, всі артисти. Від самого слова cry – це коли ми співаємо приплакуючи. Наприклад, ми жадали, зустрічі ждали, я трохи плачу в цей момент.
Ми гадали зустрічі в тихому куточку.
Ну що, це не все. Квітка ще прекрасно володіла вокальною ритмікою, любила бавитися акцентами, навіть в повільних піснях, власне кажучи. Звісно, я зараз покажу певні приклади, і ви самі все почуєте. Тобто вона виражала голосом певні долі, певні слова, робила паузи, додавала певних таких штрихів, і це дуже круто звучало.
Це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Я мила, як голубка, гандя рибка, гандя птичка, гандя цяця молодичка. Що комар та на мусі оженився, що комар та на мусі оженився.
Якщо ви думаєте, що це всі прийоми, які вона використовувала, то, звісно, ні. Ще ми зустрічаємо в її піснях фрагменти народного звучання. Я думаю, не треба пояснювати, що це таке. Цей звук ви впізнаєте із тисячі.
Шуря
І що ви думаєте в її вокалі? Звісно, що були мелізми. Мелізми – це такі прикраси, коли в дуже швидкому темпі співається багато нот. Такі прикраси в основному ми зустрічаємо в естрадних піснях, в сучасних піснях. Технічно, якщо співак використовує мелізми в своєму голосі, це вже говорить про те, що його голос дуже рухливий, дуже натренований. Ось які мелізми я віднайшла в піснях Квітки Цісик.
Ooh, ooh, you light up my life. Hey, hey, hey.
І ще дуже важливим фактором її надзвичайно крутого звучання є динаміка, володіння нею. Тобто, коли голос звучить нерівно, рідна мати моя, а коли звук то зростає м'яко, то спадає, то звідкись з'являється, рідна мати моя. Це завжди подобається слухачу. І саме під час перепадів динаміки у нас і виникають мурашки від співу.
Every one of us is looking for love.
Ось такі основні вокальні прийоми та техніки я виділила і вислухала у звучанні Квітки Цісик. Якщо я щось забула, будь ласка, діліться в коментарях, що ще ви такого цікавого розчули, будемо обговорювати. А, ну звісно, ще нам дуже подобається її такий легкий акцент, тому що її рідна мова була все ж таки англійська, українську вона вчила впродовж всього життя, але вона в Україні не жила, і оцей легкий акцент, він теж додає якогось такого шарму в її звучання. До речі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена її пісня і чому. І що саме подобається вам в її голосі. Ось такі секрети вокалу Квітки Цісик. З вами була Olya ProVoice. Побачимось!